Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі шліфмашину, а саме ексцентрику від компанії Bosch GEX 125. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, пилозбірник та сама шліфмашина з одразу встановленою шліф-підошвою. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 290 Вт, кількість коливань на хвилину регулюється від 15 до 24 тисяч. Амплітуда коливань 2,6 мм, діаметр шліфувального диску 125 мм, максимальна кількість обертів на хвилину регулюється від 7,5 тисяч до 12 тисяч обертів на хвилину. Габарити 213 на 122 на 149 мм, вага інструменту 1,4 кг, гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної шліфмашини буде дуже продумана ергономіка. Вона досить легка, її комфортно та зручно тримати в руці, відповідно, зручно нею працювати. Для запуску шліфмашини достатньо натиснути передню клавішу, знову ж таки, вона у нас в легкому доступі. Для того, щоб ви могли підібрати кількість обертів та коливань безпосередньо під той матеріал, з котрим ви будете працювати, є спеціальний регулятор. Він у нас також знаходиться в легкому доступі, тобто навіть під час роботи нам не буде важко підлаштувати шліфмашину. Задня частина, а саме мережевий кабель, дуже добре прогумований в місцях можливого зламу, відповідно, має великий ресурс. Верхня частина руків'я в місці хвату має рельєфну поверхню та також прогумоване. Шліфмашина має велику кількість вентиляційних отворів, що сприяють кращому її охолодженню. Відповідно, вона розрахована на роботу тривалий час без перерви. Є можливість підключення пилососу для більш ефективного пиловидалення, а також ефективному пиловидаленню сприяє велика кількість отворів саме на робочій поверхні. Вони є і на шліф-аркуші, і на трафареті. Якщо в нас відсутній пилосос, знадобиться мішечок, в котрий шліфмашина автоматично збирає пил. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував. Якщо сподобався даний відеогляд, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!